Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon. Декілька відео тому ми говорили про mine HOT від Near Wallet. І сьогодні продовжуємо це робити, тому що я майню його, я хочу на ньому заробляти, і я створив власну майнінг-ферму на цій базі. І в цьому відео я більш детально розкажу про свою ферму. Ферму в Телеграмі. Ви тільки вдумайтесь, наскільки ми сильно крокуємо в крипті. Це просто жесть. Інтеграції йдуть повсюди. Вже ти можеш майнити в середовищі Телеграму. Тобі не потрібно купувати відеокарти, тобі не потрібно платити херову тучу за те, щоб підключити ці відеокарти, платити за електрику, їх обслуговувати, т.д. і т.п. Так, тут дохід значно менший, ніж від майнінгу там бітка. Це 100%, це зрозуміло, це окей. Але таку майнінг-ферму в Телеграмі може зробити будь-хто без практично вкладень. Бо тобі потрібні лише телеграм-аккаунти. І сьогодні, прямо в цьому відео я розповім, скільки можна заробити і скільки вдається заробити мені на 100 аккаунтах в Телеграмі. Я розповідаю в цьому відео про власну майнінг-ферму, про те, скільки часу витрачаю я на це і чому це підходить в такому форматі мені. По-перше, я сиджу за ПК по 16 годин. Це моя робоча область, це моє робоче пространство. Я постійно за компом, в мене постійно включені додаткові ПК, ноутбуки. Це все є, це все мені потрібно для того, щоб перш за все займатися криптою і офлайн-бізнесом. 16 годин – це 8 клеймів по 0.02 HOT токени. Тобто за 8 клеймів за 16 годин на одному аккаунті мені вдається заклеймити 0.16 HOT токена. Множимо цю кількість на 100 моїх фермерських аккаунтів і получаємо за один день, робочий день в майні, 16 HOT токенів. Так як ми не знаємо ціни майбутнього токену при лістингі, при початку торгів, я не можу сказати, скільки я заробляю зараз в доларах, скільки це еквівалентно USDT. Але от на даний момент ми маємо ось таку цифру – 16 HOT токенів. Окрім цього, кожен з цих аккаунтів зареєстрований по моїй реферальній ссылці. Посилання, до речі, в описі. Якщо ви ще не зареєструвалися, то ви можете перейти по цьому посиланню і завести собі аккаунт. З кожного такого реферального аккаунту зі своєї ферми, яку я зареєстрував, я отримую додатково за кожен раз, коли я на них клеймлю, По 0.004 HOT токени. Тобто один клейм на 100 аккаунтах приносить мені 0.4 HOT токени. Множимо це на 8 клеймів, які ми виконуємо кожного дня, і отримуємо ще плюс до 16 додатково 3.2 HOT токени. Тобто кожного дня загальна сума складає 19 токенів, і якщо цю суму помножити на умовний термін в 60 днів, 60 майнерських днів, типу я орієнтуюсь, що плюс-мінус десь через 2 місяці вже почнуть викатувати перші сіди, і ми зможемо якусь ціну побачити, на щось орієнтуватися і зрозуміти, що з цього можна заробити. Тому поки що на даний момент ось така математика в мене виходить. І якщо, ну, типу, взяти хоча б там 10 центів вартість токену, то ми зможемо за 60 днів на пасиві практично нічого не робити, не робивши. Ну, типу, в мене все життя проходить за ПК 16 годин, і по факту пройти, проклеймити по кожному аккаунту в мене займає там, ну, 15 хвилин, розумієте? І таким чином за 15 хвилин, витрачених на ці клейми, я зможу заробити за 60 днів 115 доларів. Це за умови того, що токен буде торгуватися по 10 центів. Якщо токен буде торгуватися по 20 центів, це вже 230 доларів і так далі. Як я і говорив раніше, я вважаю, що за такою системою проєктів в Телеграмі наше майбутнє. Чи буду я в цьому правий, чи буду помилятися, ми це зможемо побачити в ближньому часі. Але я вважаю, що поки є можливість отримати такий experience, його потрібно робити і потрібно отримувати. Типу, це не щось надскладне, це ось береться і робиться прямо тут на місці. Тому експериментуємо, пробуємо щось нове, розвиваємо свою майнінг-ферму і подивимося, що з цього вийде.